Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перевір, користуючись основною властивістю пропорції, чи можна з відношень 7 відноситься до 3 і 6 відноситься до 2 скласти пропорцію. Приступаємо до виконання. Основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Якщо б можна було скласти пропорцію, то крайніми членами пропорції у нас би були 7 і 2. Знайдемо їх добуток, це буде 14, а середніми 3 і 6. Знайдемо їх добуток, це буде 18. Як бачимо, 14 не дорівнює 18. Отже, пропорцію скласти не можна. Скласти не можна. Записуємо відповідь. Ні. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6» виконано.